Оподаткування волонтерської допомоги та благодійних внесків за 2022 рік у 2023 році. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, Державна податкова служба звернула увагу волонтерів та благодійних організацій, що до 1 травня триває процес декларування, а потім, відповідно, сплати податків. І цим процесом декларування є свої нюанси. Перша частина – це ми говорили про те, що громадяни, які знаходяться за межами території України і отримували надходження у вигляді допомоги чи інших субсидій чи субвенцій з бюджетів інших держав або від благодійних організацій, вони зобов'язані ці суми задекларувати. Така ж ситуація із допомогою, яка надходила на кошти, на рахунки волонтерів, на рахунки благодійних організацій і так далі, і тому подібне. Якщо фізична особа отримувала кошти у вигляді донатів чи іншої допомоги на свої карткові чи якісь інші рахунки в банках, то вона має зареєструватися як волонтер або мала би вже зареєструватися волонтер. І після того, коли вона подасть звітність до Державної податкової служби через електронний кабінет, і там в тій звітності вона вкаже саме той рахунок, який вона давала в засоби масової інформації або в інші ресурси, де надходила допомога, то в такому випадку дана допомога, яка надходила на розрахунковий чи на інший рахунок цієї фізичної особи, вона не буде оподатковуватися. Якщо ж фізична особа не зареєструється в єдиному реєстрі волонтерів, то всі ті кошти, які були отримані на рахунок, Державна податкова служба з часом може розцінити це як інші види доходу і зобов'яже як і заплатити податки з цієї суми, і відповідно зобов'яже заплатити ще й штраф. Тому якщо ви ще не стали там волонтером, офіційно не зареєструвалися, то бажано зареєструватися волонтером для того, щоб ви мали можливість в перспективі уникнути конфліктів з Державною податковою службою. Державна податкова служба до 31.12.2022 року вона навіть надавала можливість, коли ви зареєструвалися волонтером, то ті кошти, які отримані були вами на рахунок до реєстрації, все одно вони звільнялися від оподаткування, і таким чином, якби заднім числом людина могла собі отримати таку пільгу. Уже після 1.01.2023 року заднім числом мати таку пільгу неможливо. Тому тут основний акцент: перше – це зареєструватися, друге – отримати, якщо є благодійний фонд чи благодійна організація. Третє, обов'язково потрібно мати документи, що підтверджують видатки, що ви ці кошти чи те, що донати, які надходили, ви дійсно допомагали, тому що як має бути структура доходу, так і сама структура витрат. Бо в перспективі на сьогоднішній момент всі розуміють, да, що ніхто не буде там лазити і ковирятися, і доставати з Державної податкової служби, але ніхто не знає, як буде через рік, через півтора і через два. Як Державна податкова служба подивиться на надходження цих фізичних осіб громадян, чи це будуть волонтерські надходження, чи це буде благодійна допомога, чи це будуть донати, і як потім буде перевірятися. Тому що ми розуміємо, коли мова йде там про суму 200-300 тисяч, це одна сума. А коли сума йде там по 20, 30, 50 мільйонів і далі, звичайно, Державна податкова служба на це буде дивитися як на елемент надходжень до бюджету і елемент оподаткування і, відповідно, притягнення до відповідальності. Тому, друзі, будьте уважні і обережні. Ще є час, краще отримайте роз'яснення, краще з'ясуйте ситуацію. Да, станом на сьогодні банки не надають інформацію про розрахункові чи інші рахунки як фізичних, так і юридичних осіб, тільки виключно за рішенням суду. Але ми дивимося, що тенденція йде до того, що вже буде інформація обмін між іншими країнами. Так, не виключено, що може бути така інформація і в нас, тому що йде все до фіскалізації і контролю як і фізичних, так і юридичних осіб. Друзі, дякую вам за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!